Усім привіт! Сьогодні у нас буде бокс від Япошки а-ля Happy Meal. <laughs> Ну, Happy Meal у нас немає, доводиться ось так викручуватись. Так, першим у нас іде іграшка Слимачок Боб. Зараз перевіримо, хто у нас тут потрапить. Так. І тут у нас цукерочки дві штучки. Іграшка, яка одразу піде до братів. Брошурка. Так. Цукерочку я буду також. Шпик. Так, тепер сік мультифруктовий. Він був у них тільки один єдненький. Що це за слово? Один. І також зараз поясню, що це. А, тут ще серветки. Це дитячі суші. Я теж в шоці. До речі, нагадую, у нас є баночка в описі, яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати ідеї для наступного мукбангу. Усім смачного! Так, по-перше, <laughs> перший мінус – це так, їх складно відкрити. О, а, просто тримає інша сторона хвостик. Так, зараз поясню, що це. Це у нас макі з авокадо. Це у нас курочка. Теж, скоріш за все, авокадо і листочки салату. Перше, що я одразу можу відмітити, немає соєвого соусу. Я, звичайно, все розумію, а якщо у мене дитина любить соєвий соус, я думаю, його вже рочків так з п'яти можна давати діткам. Чому ви його не поклали? <laughs> У нас є соєвий соус. Скажу одразу, я розумію, чому немає васабі. Все-таки діти майже ну, ніколи не їдять васабі, і взагалі це для них може бути шкідливо і занадто. Ну, соєвий соус, вони ж сухущі.
Так, ну сок, до речі, дуже багато м'якоті відчувається. І су-від, і а, макі, вони самі по собі а, дуже і дуже сухуваті. В них немає ніякого елементу, наприклад, як, ну, тут сирок є чи ні? Ні, сирка немає взагалі ніде. Тому ми розуміємо, що це прям сухо. Треба соєвий соус сто відсотків. Якщо дитина для нього надто маленька, то батьки просто його не будуть відкривати. Але хоч щось, щоб зволожити, суші потрібно сто відсотків разом в наборчику. На щастя, у мене завжди є соєвий соус, як ми пам'ятаємо, це просто найголовніше, якщо немає соєвого соусу вдома, вдома їсти нічого. Так, ось ця обгорточка, я не знаю, що це, але це неймовірно смачно. Зараз подивлюся і зорієнтую вас, що це таке. До речі, як на мене, діткам ідеально підійдуть саме ось такі манюні роли, тому що їх зручно їсти одразу. Хоп, куснув і все. Але ці, давайте так, вони навіть трохи більше, ніж звичайні роли в японці. Навіть трохи більше по об'єму. Тобто дитина сто відсотків за один кусь зробити, з'їсти цей рол не зможе. Макі підійдуть ідеально. А ось на рахунок су-від, до речі, це і дешевше б, мабуть, виходило, і діткам би було зручніше, якщо б вони були хоч трохи менші по розміру. Нехай навіть не дешевші, але ну, трошки менше по розміру, бо на фото вони майже такі самі, як і макі. Ну, тобто діткам зручно.
Знаєте, потім реальність приїжджає величезний роли, батьки такі, ну, будеш кусати. <laughs> Так. Зараз подивлюся, а тут ніде не написано, що. Ідемо шукати в їх роли. <laughs> Десь ця обгортка повинна бути. Я пам'ятаю, що десь я їх їла також в... Угу. Все, ми знайшли її. Меменорі. Угу. І зараз дізнаємося, що це. М-м, так. Це у нас соєвий папір. М-м. Якщо у вас буде можливість, обов'язково спробуйте. Сам по собі він ніякий, звичайно. <laughs> Як і папір для рисовий папір для спрінгролів, але ось для суші він підходить ідеально. Він такий стає ніжненький після того, як він трошечки пропитається вологою. І при цьому у нього немає певного смаку, як, наприклад, у норі. Листочках норі. Для діток, які зазвичай рибку не люблять, це ідеальні варіанти. Ну, знову ж таки, хоч трошки поменше було. З курочкою су-від рол. А ось це мені прям супер не подобається. Ну, я все розумію, що все-таки це процес, все робиться. Це шматочок манюні рибки. Прикол в тому, що рибку я не сильно люблю. А якщо б це привезли дитині, то я думаю, якщо дитина не любить рибу і їй потрапиться риба, то буде істерика. Як мінімум. Так, ви можете сказати, що о, тоді це взагалі розмижена дитина, там ви дозволяєте надто багато, але ну, певним діткам, наприклад, алергія може бути у певних діток. Ну, в більшості, звичайно, якщо алергія у діток, ніхто не заказує суші, але все ж, це суші йдуть більше такі, ну, тобто тут у нас іде авокадо і тут у нас іде су-від курочка. Здавалося б, нічого не предрікало, що тут з'явиться риба. <laughs> Кожного разу, коли в кадрі щось їдять, розуміємо, Що на зйомках може бути дублей, ну, двадцять-тридцять, це нормальна практика. Якщо режисери монстри, то може бути до ста. І тобто, якщо, наприклад, це якийсь поцілунок, це розмова, то це окейушки. Якщо ж це їжа або алкоголь, ну, частіше, звичайно, це не алкоголь, але просто ви п'єте щось. Тобто ви постійно щось вживаєте. Ось так, двадцять дублів, ви двадцять дублів, ви щось їсте. В цій категорії тут мороженка в героїні, вона ще й тане, тобто їй двадцять мороженок, скоріш за все, довелося переїсти в момент зйомки. Так. Ну, все, тепер я все в соєвому соусі. Але воно того варте. Чувачок дає тираду про те, що ми живемо в найкращі часи в історії. По розвитку технологій, звичайно, так. Зараз вірогідність того, що ти вмреш, наприклад, від якоїсь болячки, набагато менше, ніж було раніше. А з іншого боку, всім, хто народився, наприклад, ось-ось, ну, там, грубо кажучи, дітки до вісімнадцяти років, і вони такі, ну, війна, М, супер. Де ще й ковід застали. М, зовсім були манюнями. Але, наприклад, це дуже відображається на... дуже віддзеркалюється на тому, що дітки, ну, це і соціалізація, тобто в школах дуже-дуже часто, коли просто закривали школу на карантин, таке було і раніше, але не в таких масштабах. Закривають школу на карантин, всі переходять в онлайн-формат, і війна починається, і всі залишаються в онлайн-форматі. Деякі дітки, які переїхали за кордон, вони навчаються онлайн у нашій школі і ще відвідують школу за кордоном. І це, мені здається, прям майже ідеальний варіант, тому що вони одразу соціалізуються в іншій країні, при цьому у них не настільки страшний стрес, що друзів немає, школи немає, <laughs> куди мене привезли, це взагалі інший світ. Тобто у них є хоча б маленька ниточка, коли вони залишаються з підлітками, з тими, хто, ну, з ким вони спілкувались, хто був їм цікавий, хоча б трошки.
І дівчинка починає розуміти, що, мабуть, трошечки це не її варіант. Ну, мені взагалі не розумі... не зрозуміло м- у дівчинки погляди на хлопців. Типу, у неї був варіант суперкласного хлопця і варіант чувака, який п'є <laughs> постійно. І якому здалося класною ідеєю не заплатити і просто побігти, хоча там аранчині коштує не так дорого. І у них були кошти. Тобто він любить неприємності, це стовідсотково. Дівчинко, біжи від цього. До речі, чоловіків це теж стосується. Якщо ваша дівчина намагається провести конфронтацію, наприклад, сказати, що та мій хлопець зараз з тобою розбереться, або щось в цьому стилі, біжіть. <laughs> Це не зовсім здорова поведінка. Звичайно, що, можливо, комусь це подобається, але якщо люди шукають пригоду на одне місце своїй дупці, то, звичайно, що з часом, можливо, це пройде. Дух <laughs> підлітків там, до двадцяти п'яти років, який пробивається, і ми думаємо, а якщо ми зробимо ось це, що буде? Але в більшості, по справедливості, відбуваються погані речі, за які відповідальність ми вже несемо, скільки б нам років не було. В залежності від того, скільки нам років, звичайно, і ціна цієї відповідальності. Але краще, якщо можна обійтися іншим варіантом, цього уникнути.